Вітаю вас на каналі Жизнь колекціонера. Сьогодні до вашої уваги повний огляд на монету України 2 копійки 2001 року. В цьому відео ми розберемо штампи даної монети, скільки вони коштують та всі її особливості. Отже, для визначення штампу монети нам треба знати три її сторони. Це аверс монети, реверс та гурт. Проте у 2 копійках 2001 року на гурт ми уваги не звертаємо, так як він гладкий та не впливає на ціну монети. По каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця 2 копійки 2001 року має один штамп. Штамп 1 по аверсу і по реверсу ДА. Як же його визначити? Штамп перший по аверсу характерний тим, що напис «Україна» менше, опущена до герба. Дата 2001 знаходиться посередині між гербом та кантом монети. Саме такі особливості має штамп 1. Що ж по штампові ДА по реверсові даної монети? Штамп ДА – це вінок великий, шрифт вузький, в гронах номер 4 та 5 по 4 ягоди. Саме такі особливості має штамп ДА. Отже, тільки що з вами ми визначили 2 копійки 2001 року монета, яка має штамп 1 ДА. Що ж до ціни даної монети? Якщо ви тримаєте в руках 2 копійки 2001 року, як я вже сказав, монета має лише один штамп, то ви знаєте, що ціна її складає від 25 до 50 копійок за одну монету. Якщо у вас виникли запитання, задавайте. З радістю допоможу вам з оцінкою монет. Чекатиму ваші фото у Viber, якщо залишились питання. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, буде дуже багато цікавих відео.